Що, друзі, доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам цікавий анекдот. Слухайте. Вирішила дружина влаштувати чоловікові сюрприз. Ну і що вона робить? Замовила шафу і вирішила сама її зібрати. Ну, думає, ну що там такого? Зараз я собі раз-два та й зберу по інструкції. Думаю, почала збирати, зібрала вона шафу, поставила, така милується шафою. Їде трамвай, гримить за вікном, чуєте, да? Вона на першому поверсі жила. Їде трамвай, бах, шафа впала. Вона така, блін, що робити? Почала опять збирати шафу. Зібрала шафу, коротше. Думає, ну цього разу, коротше, не має впасти. Їде вон, як цей трамвай знову. Їде трамвай, опять впала шафа. Вона думає, блін, та що ж таке? Думаю, піду я попрошу в сусіда, щоб він мені допоміг. Забігає, а дивиться на годинник, типа, блін, на годинник дивиться, скоро чоловік прийде, що робити? Каже, до сусіда забігає, стукає в двері, коротше, каже, поможи, сусід. А сусід, він спав, коротше, такий сонний, такий, що, де, в трусах виходить. Вона каже, бігом, бігом, поможи зібрати шафу, бо чоловік прийде, хоче йому сюрприз зробити. Він каже, то дай я хоч вдінусь, бо в трусах. Вона каже, та ні, давай так. Зараз швидко, раз, два, та й все. Ну, коротше, заходить чоловік і поміг зібрати шафу. Зібрали вони вже вдвох шафу, їде трамвай, і опять шафа впала. Вони такі, блін. А потім цей сусід Петро каже, а давай я в шафу залізу, подивлюсь, що ж там не так в тій шафі. Він заліз, і чоловік приходить, стукає в двері, дружина відкриває, каже, о, там в мене для тебе сюрприз є. Чоловік заходить і бачить, стоїть шафа. Він такий, ого, нічого собі, яка шафа. І відкриває двері, а там Петро. Він каже, Петро, ти що тут робиш? Він каже, як що роблю? Трамвай чекаю. Ось такий анекдот. Кому сподобався, ставте лайки, пишіть коменти. Всім гарного вечора.